Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом жіночу колекцію Guess плюс Levi's. Лот номер п'ять, тридцять п'ять одиниць. Розпочинаємо з жилетки з цікавим дизайном в блакитно-синіх кольорах. Можна поєднувати з джинсами, з різними штанами. Далі від Levi's така кофта з трьохчетвертним рукавом. Класний великий розмір. Поєднати можна з такими шортами в пудровому відтінку з необробленим краєм. У них всіх шикарна посадка. Спортивний топ Guess, він іде таким переплетенням. Також класний, можна справді як зробити просто спортивні з ним образи, так і е, використовувати по його <laughs> прямому призначенню. Така ніжна блуза від Guess, також мережево, вона легесенька, дуже така повітряна. Далі, ця футболка в розмірі S насправді. От я ношу S-ку, і вона на мене прям дуже оверсайз. І поєднати можна з такими велосипедками від Levi's. Це також S-ка. Всі речі класно працюють між собою, можна складати різні образи. Не саме так, як я показую, а як вам буквально заманеться. І також поєднувати кожну річ можна з іншим брендом, взагалі абсолютно іншим. Футболка Guess і скінні джинси такі, також дуже гарний м'ятний колір. Взагалі суперово. І ці джинси, і шорти від Guess Levi's, вони шикарно сідають. Будь-яка модель, вони ідеально все придумають. Легенька сукня на літо, біла від Guess. Дуже повітряна, дуже класна тканина. Далі, перший варіант. Ці штани, які в кожному лоті, широкі донизу, можна поєднати з майкою в даному випадку, а також ще одна одиничка таких штанів поєднати з футболкою Guess. Далі ми переходимо до сукні. Вона йде е, пряма, але це йде асуле, тобто тут вона йде звужена, і тут далі донизу більш вільна. Е, вона йде довжини максі, позаду на бретельках, які регулюються. Цікавий такий принт. Майка Guess. Тваринний принт. Далі ми бачимо варіанти до е, цих шортів Levi's. В них крутезна посадка. І перший варіант це такий топ Levi's від Guess. Ні, чекайте секунду, від Levi's. Я вже перепутала. І такий топ від Guess. Тут також ем, мережево чуть-чуть. Можна поєднати як між собою сам Levi's, так і з Guess. Далі вкорочена футболка Guess, джогери від Levi's. Бачите, це класний такий більший розмір. Всі моделі тут трендові, сучасні. Взагалі я... мені дуже подобається наповнення цих лотів. Сукня Guess.
Далі боді Guess, таке класичне, суто з логотипом, і такі шорти від Levi's. Но в одному розмірі можна поєднати. Далі футболочка суто біла, Levi's базова і такі джинси, е, штани від Guess кольору хакі. Далі ми переходимо Guess футболка. Тут дуже гарно переливаються ці блискітки. Дуже цікавий дизайн штанів, тропічний, це також від Guess. От ближче, так, щоб ви роздивилися, і тут дуже-дуже приємна тканина до тіла. Сукня Guess. Також тут асилует, зверху приталена, а далі йде, розширяється. Потім таке боді від Guess. З ним треба розібратися. Тут просто от не видно на вішаку, як воно виглядає, насправді, як воно орієнтовно має сидіти. І такі шорти від Guess, легесенькі, шовкові. І завершуємо ми все, звісно, двома одиничками від Levi's, які ми рахуємо як за одну. Це будуть футболки такого типу в білому та сірому кольорі. Ми з вами дивилися лот номер п'ять, тут у нас тридцять п'ять одиниць. Ціна за одиницю одинадцять євро. Щоб цей лот став саме вашим, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.